Ромашка лікарська, латинською мовою Chamomilla recutita, синоніми Matricaria recutita, Matricaria chamomilla. Однорічна рослина родини айстрових, складноцвітих. Поширення. Заготівля і зберігання. Ромашка лікарська росте невеликими заростами майже по всій території України. Її можна знайти як бур'ян на полях, городах, у садах, на пустирях та понад дорогами. Відносно великі масиви збереглися лише в Присиваській частині Кримської та Причорноморській частині Херсонської областей, на засолених луках і перелогах, а також у посівах. У спеціалізованих господарствах ромашку культивують. Для медичних потреб використовують сушені квіткові кошики ромашки флорес чамомілле. Збирають кошики протягом усього періоду цвітіння рослини з травня до серпня, в суху погоду і не після дощу. Їх зривають руками або спеціальними гребенями біля самої основи, або так, щоб залишки квітконосів були не довшими за три сантиметри. Придатні для збирання лише ті кошики, які тільки-но почали цвісти. Ті, що вже перецвіли, при сушінні розсипаються і таку сировину бракують. Зібраний матеріал складають, не ущільнюючи, в козуби або мішки. І того ж дня сушать, розсипаючи тонким два-три сантиметри шаром на чистій підстілці, в сухому добре провітрюваному приміщенні або під укриттям на вільному повітрі, періодично перемішуючи. Штучне сушіння проводять при температурі не вище сорока градусів Цельсія. Сухої сировини виходить двадцять п'ять-двадцять сім відсотків. Зберігають її в сухому провітрюваному приміщенні, в паперових мішках або в картонних чи фанерних ящиках, вистелених папером. Строк придатності – один рік. Сировина є у продажу в аптеках, а суцвіття ромашки офіційні у двадцяти шести країнах світу. Будова рослини. Ромашка лікарська – це однорічна рослина з прямим, циліндричним, голим і розгалуженим стеблом заввишки п'ятнадцять-п'ятдесят сантиметрів. Листки чергові, голі, сидячі, двічі або тричі перисто розсічені на тонкі, вузькі, нитковидні сегменти. Квітки дрібні, зібрані на кінцях стебла та його гілок у кошики. Спільне квітложе видовжено-конічне, голе, порожнисте. Крайові квітки язичкові, маточкові, білі. Середні квітки двостатеві, трубчасті, жовті, зверху п'ятилопатеві. Плід – сім'янка. Цвіте ромашка з травня до серпня.
Хімічний склад. Квітки ромашки лікарської багаті на корисні речовини. Вони містять до нуль цілих восьми десятих відсотка блакитно забарвленої ефірної олії, основними складовими якої є специфічна біологічно активна речовина хамазулен, сесквітерпенові вуглеводні, фарназен і каденен, сесквітерпеновий спирт, бісаболол та його оксиди, лактони, матрицин, прохамазулен і матрикарин, аліфатичний терпен, мірцен, каприлова, нонілова, ізовалеріянова та інші кислоти. Крім ефірної олії, у квітках ромашки присутні апігенін-глікозиди шість-сім відсотків, кумаринові сполуки, умбеліферон та його метиловий ефір герніарин, ситостерин, холін, вітамін С, бета-каротин, органічні кислоти, полісахариди та мінеральні солі дванадцять відсотків. Варто зазначити, що ромашка лікарська має хімічні раси, наприклад, ті, що не містять прохамазулену або бісабололу. Тому високу якість сировини може гарантувати лише культивування сортів з підвищеним вмістом цих сполук. Фармакологічні властивості і використання. Ромашка – одна з найцінніших лікарських рослин. Завдяки своєму багатому хімічному складу препарати ромашки мають широкий спектр терапевтичних властивостей. Зокрема, покращують травлення, збільшують секреторну діяльність травних залоз, стимулюють жовчовиділення, збуджують апетит, знімають спазми органів черевної порожнини, зменшують утворення газів у кишечнику. Знеболювальна та протизапальна дія. Допомагають при болях, запаленнях та знімають свербіння. Антимікробна та протиалергічна дія. Регулюють менструальну функцію та посилюють потовиділення. Ромашка є найбільш ефективною при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, що супроводжуються спазмами, метеоризмом, а також при захворюваннях печінки, зокрема при жовчно-кам'яній хворобі, дитячих проносах, що супроводжуються болями, кольками та здуттям кишечника, порушеннях менструального циклу, болісних менструаціях та запальних захворюваннях жіночих статевих органів, нудотах у вагітних. Як допоміжний засіб ромашку використовують при підвищеній кислотності шлункового соку, виразці шлунку і дванадцятипалої кишки, виразковому запаленні кишечника. У поєднанні з іншими лікарськими рослинами при хронічному запаленні сечовивідних шляхів, зокрема ниркових клубочків і сечового міхура.
Квітки ромашки входять до складу вітрогінного чаю, пом'якшувальних чаїв та сумішей для полоскання горла. При зовнішньому застосуванні препарати ромашки виявляють протизапальну, знеболюючу, епітелізуючу, антимікробну, антимікотичну, протипаразитичну та протиалергічну дію. Відвар квіток ромашки вживають для полоскання кілька разів на день у разі афтозу, запалення слизових оболонок горла, ясен і рота, обмивання гнійних ран, виразок і геморроїдальних вузлів, компресів та примочок при кон'юнктивіті, професійному дерматиті, запаленні шкіри і фурункулах, спринцювань при кольпіті, вульвіті та ендоцервіциті.
Кашкою із суцвіть ромашки лікують рак шкіри.
Роблять припарки на ділянки ураження. Настій суцвіть ромашки на олії використовують гарячим, треба зауважити, для натирань при подагричних та ревматичних болях, а також для компресів на шию при втраті голосу. В аптеках можна знайти препарат ромазулан, латинською ромасулан. Його призначають при гастритах, колітах та інших захворюваннях, що супроводжуються метеоризмом, а зовнішньо при запальних захворюваннях ротової порожнини, зовнішнього вуха, вагінітах, уретритах, циститах, запальних дерматозах, трофічних виразках. Важливо! Шкідливої побічної дії при вживанні препаратів ромашки зазвичай не відмічено, але великі дози можуть викликати головний біль, хрипоту, кашель, кон'юнктивіт, надмірні та болісні менструації і навіть психічні розлади, дратівливість, страх, галюцинації, маячні ідеї.
Лікарські форми і застосування. Всередину. Відвар суцвіть. десять грамів або чотири столові ложки сировини на двісті мілілітрів окропу. Приймають по половині, третині склянки два-три рази на день після їди. Грудним дітям по чайній ложці. Настійка суцвіть. Готують на сімдесятивідсотковому спирті у співвідношенні один до десяти. Приймають по двадцять-сорок крапель два-п'ять разів на день. Настій суцвіть для сну. Одну чайну ложку сировини на двісті мілілітрів окропу. Приймають по одній склянці на ніч за годину до сну як снотворний засіб. Зовнішньо.
Компреси, примочки, обмивання та полоскання відваром. Готують так само, як для внутрішнього вживання – десять грамів сировини на двісті мілілітрів окропу. Для спринцювання. Одну столову ложку суцвіть настоюють на один літр окропу, проціджують і використовують теплим вранці та ввечері. Настій суцвіть на олії. п'ятдесят грамів сировини на нуль цілих п'ять десятих літра оливкової або кукурудзяної олії.
Настоюють на сонці дві-три доби, час від часу струшуючи.
Потім підігрівають три години на водяній бані, проціджують і відтискають. Використовують для розтирань та компресів. При ячмені. Три столові ложки суміші суцвіт ромашки та листя розмарину справжнього, взятих у співвідношенні два до одного, настоюють двадцять хвилин на чотирьохстах мілілітрах окропу. Використовують для компресів при гнійному запаленні волосяного мішечка або сальної залози біля кореня вій. При облисінні. сто грамів листя кропиви дводомної кип'ятять двадцять хвилин у п'ятистах мілілітрах дистильованої води. В одержаний відвар додають двадцять п'ять грамів суцвіт ромашки. Настоюють вісім годин, проціджують, додають двісті мілілітрів винного оцту і одержану суміш використовують для втирання у волосяну частину голови. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед вживанням будь-яких лікарських засобів консультуйтесь зі своїм лікарем.